Шахрайство – одна з найпоширеніших проблем сучасного суспільства. Щодня десятки людей стають жертвами обману у телефоні, в інтернеті та навіть на вулиці. Ми вирішили запитати в житомирян, чи стикались вони з шахраями та як намагаються себе захистити.
Так, стикалася по телефону, в телефонній розмові. Називалися працівниками банку, говорили, що мій рахунок заблоковано. А коли я говорила, що я все про вас знаю, то мене трошечки лайливо обзивали. Обережна людина, контактую тільки з знайомими там чатами, скажімо так, в телеграм-ботах, ніколи не переходжу за посиланнями. Ну, тому що обмежуюсь колом спілкування, яке маю, і якщо мені щось потрібно, йду безпосередньо в таку структуру, яка для цього призначена, скажімо так, якщо то банк або якась торгівельна мережа, а так не займаюся шахраями.
Дзвонили по телефону, повідомлення іноді надсилають, щось таке. Не довіряти номерам незнайомим, не переходити на посилання, які кидають в інтернеті.
Мабуть, таки да, але зараз не припомню конкретно. Наприклад, якщо в магазині, то слідкую так, щоб сумочка була е, закрита. Цього я не боюся. Інші проблеми зараз, інше хвилює. Ви ж знаєте, яка сьогодні ситуація в країні, тому на це якось вже не звертаємо увагу. Хочеться, щоб все гаразд було в країні, щоб у нас не було внутрішніх ворогів. Ну, і ми перемогли зовнішнього ворога. Миру всім і перемоги.
Для того, щоб себе захистити, ну, от, наприклад, є номера телефону, які дзвонять. Мені здається, це треба робити для цього розголос, щоб не було такого, тому що дуже багато людей, які попадалися, в мене були знайомі, які попадалися, що вигравали машину, потім платили гроші, і в ітогі просто для цього, мені здається, ну, саме для маленьких, мені кажеться, треба уберігатися для цього.
Чи стикались ви колись із шахрайством?
Я в армії служу, там везде шахрайство.
Так.
А як саме, можливо, можете розказати цю ситуацію?
Ну як, ну в основному, що з телефоном зв'язано, ну я на це не ведусь. Я дивлюсь, що незнайомий е, номер, то я стараюсь і не відповідати.
Я в міліції пропрацював дев'ятнадцять років, тому стикався дуже часто. Затримували багато.
А можливо, якось зберігаєте себе від шахрайства? Можливо, можете якісь поради дати, як це робити?
Е, ну, дивіться, відверто кажучи, не треба бути занадто довірливим. Це сто відсотків. Це стосується хоча будь-якого шахрайства. Чи стосується по, по нерухомості, чи банківських карток, ну, самі розумієте. От, е, ну, універсальної поради, ну, немає, не існує. Абсолютно, треба просто включати голову перед тим, як виконувати якісь дії. Це сто відсотків. Отак універсальної нема. Ну, якщо, в принципі, не володієте інформацією, краще запитайте, хоча там, якщо старенька, хоча бабуся, хай запитає своїх дітей, онуків, хоча вони більше в цьому розбираються. Якщо так, мать, треба мати голову на плечах.